Всім привіт! Сьогодні говоримо про наступне. У Флориді обговорювали вибори в Україні. Засоби масової інформації оприлюднили шорт-лист кандидатів на посаду керівника Офісу президента України. І президенту України погрожують. Перед тим, як я почну, прошу вас тицнути вподобайку і підписатися на цей канал. Почати я хочу з флоридських перемовин. Як відомо, наша делегація зустрічалася з делегацією Сполучених Штатів, говорили про ситуацію в Україні, про шляхи досягнення стійкого довготривалого миру. І при цьому, як стверджує Wall Street Journal, обговорювали також терміни проведення виборів в Україні. Безумовно, вибори – це прекрасно. Мені подобається сама концепція виборів, і як в кожній демократичній країні, в Україні вибори повинні проводитись. Але, ви знаєте, я хотів би, аби ці вибори проводилися по-справжньому, щоб вони не були, знаєте, от такою от формальністю, ба більше формальністю, ініційованою нашим ворогом. Тому що загально відомо, що це один прям з ключових поінтів Путіна, що в Україні мають відбутися вибори. Він хоче в такий спосіб послабити Україну за рахунок того, що будуть люди, які налаштовані, давайте відверто, антиросійські, можливо, будуть переобрані. Але навіть якщо не вдаватися в це, я хотів би просто, аби ці вибори були, як це не дивно звучить, доступні всім громадянам України, які мають право брати в них участь. Я хотів би, аби не летіли ракети по виборчих дільницях, не летіли снаряди, дрони. Я хотів би, аби ці вибори проводилися в атмосфері безпеки, там, неупередженості і без, і без жодного тиску. Ну і є ще дуже важливий момент, про який ми говоримо, який, яким не можна нехтувати, бо це буде просто злочин, як на мене. От е, наші військові, які перебувають у Костянтинівці, у Покровську, у Вовчанську, на інших гарячих напрям, напрямках. Як ви бачите реалізацію ними свого електорального права? Як вони зможуть проголосувати? Хтось скаже, ну, не зможуть. Ну, ви розумієте, що це буквально найкращі представники нашої нації. І позбавляти найкращих представників нашої нації права на вибір, Ну, як на мене, це, по-перше, підлість, а по-друге, це злочин. Тож, мені здається, що Сполучені Штати перед тим, як обговорювати терміни проведення виборів, мали б обговорити те, як вони можуть максимально долучитися до руйнації путінського режиму. Адже лише за умов руйнації путінського режиму зникнуть оці всі загрозливі фактори, які зможуть чинити негативний вплив на українські, на перебіг українських електоральних процесів. Мені здається, що це буде правильно. Плюс руйнація путінського режиму, це, знаєте, як в, у фільмах жахів, що якщо ти вбиваєш головного вампіра, то всі інші вампіри теж помирають. Ну, так само, руйнація путінського режиму або ліквідація самого Путіна потягне за собою природне відмирання О Пе Зе Же і інших п'ятих колон, які, на превеликий жаль, все ще діють в Україні. Наступна новина. Засоби масової інформації оприлюднили шорт-лист кандидатів на посаду голови Офісу президента України. Там плюс-мінус п'ять осіб, залежно від джерела. Серед них називають Михайла Федорова, називають Дениса Шмигаля, називають Павло Палісу, це заступник голови Офісу президента з воєнних питань. Також там звучить ім'я Кирила Буданова і Сергія Кислиці. Ви знаєте, мені подобається цей шорт-лист, тому що там, в принципі, всі люди ок цілком. Ми можемо поважати когось більше, когось менше, але мені подобається Михайло Федоров, я з повагою ставлюся до цієї людини, і нещодавно ми перетнулися в магазині, я йому навіть особисто подякував за те, що він істотно покращив наше життя і облегшив наше життя за рахунок Дії та інших цифрових сервісів. Це не говорить, що я підтримую Михайла Федорова. Я, знаєте, все-таки юрист і чудово розумію, як працює державна машина. А отже, рішення, хто буде керувати його офісом, ухвалюватиме президент. Я не думаю, що хтось з тих персон, на яких він, умовно кажучи, там тицне і скаже, от я хочу, аби ви були цим, що ця персона буде під час воєнного стану е, якось відмовлятися і поводитись неконструктивно. Але, знову ж таки, мені подобається Федоров, мені подобається заступник голови Офісу Павло Паліса, прекрасний, наші друзі військові, от, скажімо, там брати Яковлеви, я бачу, його активно підтримують. Тому це, це гарне рішення, я про це писав в своєму телеграм-каналі. Взагалі мені дуже подобається практика інтеграції військових от в такі державні структури. Кирило Буданов, я дуже поважаю, мені дуже подобається ця людина, дуже імпонує. Єдине, я не впевнений, що для нього все-таки при його вазі, при От, все-таки керуванні таким потужним органом перехід на посаду керівника Офісу президента не буде дауншифтингом. Про це, до речі, сказала чи дала зрозуміти Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України, яка вважає перехід з посади прем'єра на посаду керівника Офісу дауншифтингом. Принаймні про це було сьогодні написано. І я з Юлією погоджуюсь. Мені подобається Юлія Свириденко, але нехай вона залишається там, де вона залишається на посаді прем'єр-міністра, тому що мені ем, з нею, як громадянину, трохи спокійніше. Не знаю, як вам, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Що стосується Дениса Шмигаля, ви знаєте, тривалий час я його пов'язував, та й не лише я пов'язував з Рінатом Ахметовим. Вони працювали, ну, точніше, Денис Шмигаль працював на Ріната Ахметова. Але от за багато років, попри те, що всі були впевнені, що він працює на нього, все-таки він довів, що може бути цілком автономною персоною. І ще й я, передивляючись іноді якісь от власні дописи, власні висловлення щодо Шмигаля, вони ніколи не були негативними, але все-таки, знаєте, був такий скептицизм. Та ну він, мовляв, все одно це ахметівська людина. Все-таки мені здалося, що він набув автономності за рахунок прем'єрства і зараз за рахунок того, що він керує Міністерством оборони. Напишіть ви, будь ласка, кого б ви хотіли бачити керівником Офісу президента України? Кого б ви радили Володимиру Зеленському призначити? Так, переходимо до наступної новини, яка мене, не буду приховувати, розізлила. А отже, зараз може бути трохи жорстко. Президенту Зеленському почали погрожувати. І робить це хто, хто, як ви думаєте? Депутат Железняк. Депутат Железняк в куражі в якомусь, вочевидь, після звільнення Єрмака погрожує президенту. Не просто президенту, а верховному головнокомандуючу воюючої країни. Країна, яка тримає оборону від однієї з найбільших держав світу. Я розумію, що для Железняка все це лірика і крім реалізації своїх амбіцій, він інших цілей в житті не бачить. Але, знову ж таки, мені дуже смішно спостерігати, як оцей от гібрид карликової такси і щура накрутив собі бігудів, І удає з себе вселенських масштабів рішалу, вселенських масштабів авторитета. Будучи при цьому, ну, просто а, дрібним а, а, служкою олігархів, тут от йому, до речі, не відмовиш. Він примудряється служити одразу всім. І Фіалі, і Пінчуку, і Ахметову. І я підозрюю, що своїм колишнім працедавцям, якщо хтось не знає, він працював у російській фірмі з офісом на Лубянці. Ні, не Еф Ес Бе, але <laughs> в сусідньому приміщенні, так би мовити, в сусідній будівлі. Ну, давайте я зачитаю вам допис, що написав Железняк. Знайте, що дуже сильно змінить в політичних розкладах звільнення Єрмака. Він не тільки був дзеркалом президента, але і громовідводом. Тобто завжди весь негатив летів спочатку в нього, а далі вже в Зеленського. Я, до речі, хочу порадити Ярославу Железняку менше використовувати оці от емоджі і менше використовувати смайли. Бо ти ж народний депутат, а пишеш як якась німфетка тринадцятирічна з соціальної мережі ВКонтакті. Ну, це просто соромно на це дивитися. Я не знаю, може там хтось йому скаже, ні? Ну, він не тільки був дзеркалом президента, і смайлик дзеркала. Ти що, дегенерат чи що? Е, так, ну і відверто це була частина його функції – збирати негатив за президента. А зараз все, цар залишився, а поганих бояр майже всіх немає. Тож і так достатньо вразливий рейтинг президента став ще, ще першу лінію перед всіма негативними наслідками помилкових рішень, які будуть далі прийматися. Правда, можна і не приймати помилкові рішення, і тоді все буде окей. Ну, тобто він говорить президенту, що якщо ти будеш приймати ті рішення, які мене влаштовують, або мене, або цю от, е- всю цю пасіонарну юрбу, то у тебе буде все ок. Якщо ні, мовляв, ну ти розумієш, що буде. Я просто... Ти, ти, ти трясця, за кого себе маєш, ти? Ти погрожуєш верховному головнокомандувачу воюючої країни. Ти, а вибачте, взагалі притомний. Ну, от є Путін, який погрожує, і є е, Железняк, який погрожує. Желеслав. Знаєте, якби це був інший формат, то я б, напевно, тут додав би трохи більше важких слів. Але не буду. Знову ж таки, це доводить зайвий раз, що Єрмак, насправді, для самого Железняка, це якби і для його групи підтримки, це була просто перешкода на шляху до Зеленського. Тобто справжня мета – це Зеленський. І вони хочуть зробити Зеленського або цілком контрольованим, або Е, ну, там пророкують йому якісь неприємності, які вони буцімто будуть робити. Ну і загалом, я не знаю, мені здається, що треба давати якусь оцінку органам безпеки, правоохоронним органам, спробам дестабілізації і впливу на верховного головнокомандувача з боку зооморфного непорозуміння. Просто дичина. Нам потрібно, аби президент був незалежним. Він, до речі, за Конституцією такий. А ви хочете його узалежнити. Так чим ви відрізняєтесь від Путіна? Ну, взагалі, жодної відмінності. Наступна новина. Зеленський призначив екс-посла України в США Оксану Маркарову своїм радником з питань відбудови України та інвестицій. Я бачив в Фейсбуці, Оксана подякувала президенту за довіру. Я знаю, що Оксана Маркарова – це не дуже, скажімо так, популярна в консервативних правих колах людина з огляду на її такий ліберальний шлейф. Але я знаю Оксану дуже давно, вона мені імпонує, я вважаю її надзвичайно освіченою і корисною людиною. Я в курсі про те, що їй закидають якісь схеми, якісь там виведення якихось грошей, але у нас немає публічної людини, якій нічого не закидають. Досвід моєї комунікації з Оксаною Маркаровою винятково позитивний. От все, що я можу сказати. Я вітаю рішення президента призначити її своєю радницею. Так, є у нас ще новина. Це навіть, напевно, не новина, а радше моя думка. Ви знаєте, я іноді, у мене є таке guilty pleasure, я читаю дописи Данила Гетманцева. Причому я їх почав читати дуже давно. Я почав їх читати ще, напевно, з двадцятого чи з двадцять першого року. І мені було трохи незрозуміло, як людина в президентській фракції може бути аж настільки проросійською, як він поширює Шарія, як він поширює Діану Панченко, як він рекомендує підписуватись, як він захищає московський патріархат. До речі, це навіть після повномасштабного вторгнення він робив. Але от зрозуміло, що реальність змінюється, і Гетманцев, як такий досвідчений хамелеон, мімікрує під цю реальність. І зараз він з себе удає от такого, знаєте, радетеля за життя, за справи просто, простих людей. Та? Ем, от, зокрема, його допис.
Коли санітарка в реанімації з тридцятирічним стажем за свою дуже важку та відповідальну роботу отримує дев'ять тисяч шістсот гривень зарплати, так не має бути, і це лише один з багатьох прикладів, пише Данило Гетманцев. І ви знаєте, я готовий з ним тут абсолютно погодитись, тому що санітарка, яка отримує дев'ять тисяч шістсот гривень зарплати, це ганьба. Зрештою, ви знаєте, моя мама вчителька, вона сорок років пропрацювала в школі, мені чудово відомий мізерний, принизливий розмір її пенсії, і мені чудово відомо, наскільки мізерною була її зарплата всі ці роки. Але вона чесно працювала і до самої пенсії, і от зараз отримує за все своє життя, за працю свого життя отримує оці от копійки. Те саме стосується і санітарів, це саме стосується і лікарів, і багатьох інших вразливих у соціальному сенсі категорій. Але я маю версію, чому так відбувається. І відповідь на проблему, яку артикулював Данило Гетманцев, може полягати ем, навіть в його декларації. Давайте ми подивимось. Данило Гетманцев в розділі «Майно». Земельна ділянка дві тисячі п'ятсот метрів квадратних. Земельна ділянка дві тисячі дев'яносто метрів квадратних. Далі, земельна ділянка. Це, я не повторюю, це різні земельні ділянки, дві тисячі п'ятсот метрів квадратних. Житловий будинок з господарськими будівлями двісті шістдесят дев'ять метрів квадратних. Далі, земельна ділянка тисяча сімсот двадцять два метри квадратних. Далі, квартира. І не просто квартира, Франція. Е, ну, я вам розповідав, що це апартаменти розкішні у Ніцці в дуже крутому районі площею сто сорок два, майже сто сорок три квадратних метри, які коштують, ну, точно більше, ніж мільйон євро. Також, е, далі ми дивимось, е, е, годинник Rolex. Це теж у Данила Гетманцева, ну це мінімум десять тисяч доларів, залежно від моделі. Від десяти і скільки можете собі уявити. Далі, Френк Мюллер, годинник. Ну і там ще є машини, я це вже не рахував насправді. Але е, у мене от просто є, якби до Данила Гетманцева м, пропозиція замислитись. Можливо, санітарка в реанімації отримує так мало, тому що депутат Верховної Ради Гетманцев з офіційною зарплатою сімдесят тисяч гривень має так багато?
Можливо, він проведе причинно-наслідковий ланцюжок між цим фактом і цим фактом. І тоді йому це все може стати набагато більш зрозумілим. Якщо хтось скаже, що він же не все життя був депутатом, я теж дослідив буквально все його життя. Ви можете е, переглянути там декілька частин е, моїх матеріалів про Данила Гетманцева. Я можу вам сказати, що і тоді він, навіть якщо заробив, то виписував собі мінімалку для того, щоб ухилятися від податків. <laughs> Да, у нас податками керує людина, яка ухилялася від податків, це все одно, що педофіла в дитячий садок призначити директором. І е, був такий факт, що коли він хотів стати суддею Верховного суду, це, здається, в двадцять першому році, е, ой, ні, вибачте, це, здається, в дев'ятнадцятому році, чи в двадцятому, це є в моїх матеріалах, то він не пройшов Раду доброчесності, адже не міг пояснити походження свого майна. Як вам таке? І зараз е, оця от Дуня камлає про те, що не можна, щоб санітарка заробляла. Ну так якби ти менше гріб, якби ти менше ухилявся від податків, якби ти побудував ефективну податкову систему, якби ти не знищив двісті десять тисяч ФОПів лише за минулий рік, то грошей би було більше в державі, і вона б отримувала більше. А так це все, знаєте, в когось вбив, сидить, ай-яй-яй-яй-яй, як же так можна було, як же так можна було, його ж діточки зараз сироти. Ну це буквально та сама ситуація. Так, друзі, я ще хочу відреагувати на ваші коментарі під вчорашнім відео. Я вчора розбирав статтю Валерія Залужного на ресурсі Ліга.нет, і я отримав, як завжди, як це часто буває, абсолютно протилежні коментарі від різних таборів. Прихильники Залужного слеш Петра Порошенка звинуватили мене в тому, що я мочу Залужного, а прихильник, антагоністи Залужного та, от, сказали, що я продався Залужному. Дивіться, я не хочу якби тут зараз ну, так агресивно це все коментувати. Я розумію людей, я розумію, в яких непростих умовах ми всі живемо. І дуже хочеться чути те, що тобі подобається, і читати те, що тобі подобається. Але так не виходить. Від того, якщо ти будеш щось ігнорувати, якщо ти будеш на щось не звертати уваги, якщо ти будеш щось замовчувати, воно ж від цього не зникне. І мені дуже не подобається оце от дихотомічне мислення, коли або-або.
Е, я артикулюю вам свою позицію і хочу, щоб ця позиція у вас відклалася. Я підтримую Україну, і я підтримую Верховного Головнокомандувача України Володимира Олександровича Зеленського. І буду його підтримувати рівно стільки, скільки він буде захищати е, інтереси України. Рівно стільки, скільки він буде президентом національного спротиву, яким він є. Тому не варто за мене вирішувати е, кому з політичних е, лідерів чи просто з політиків я симпатизую. Ви можете поставити мені питання, я вам дам лінійну чітку відповідь. Але при цьому всьому я не хотів би, аби ми з вами вже скочувалися от до настільки примітивних форм і робили вигляд, що нічого не існує. Я прочитав статтю Залужного, я вам переказав найцікавіше і додав критичні, власні критичні ремарки. Ну, вибачте, що я не матюкаюся на Залужного, вибачте, що я його не принижую, я не вважаю, що це потрібно робити, адже Валерій Федорович з усіма його плюсами і мінусами, яких теж чимало, от, ну, він все-таки український зараз дипломат, до того український військовий і головнокомандувач Збройних сил України. Але те, що він написав, от, мені в чомусь резонувало, а в чомусь я не погодився. Я про це, власне, і сказав. Ба більше, я потім ще дописав, що головна проблема статті Залужного в тому, що вона дуже теоретична, вона абстрактна. Вона не дає жодної відповіді щодо інструментарію, яким може бути досягнений оцей довгостроковий мир. І це дуже погано, тому що політик має пропонувати конкретні, конкретні шляхи вирішення тієї чи іншої проблеми. От. Я не хочу вдаватися там в конспірологію, за нього це хтось писав, Ківалов писав, чи хто там писав. Я не хочу. Я аналізую те, що вийшло під його ім'ям. І вас закликаю так само ставитись до цього утилітарно. Просто, просто брати, отут з цим згоден, з цим не згоден. Я думаю, що це максимально правильний шлях, і ми з вами е, краще порозуміємось, коли будемо дивитися на речі не в пласкому форматі, а в об'ємі. Так що така от історія. Зараз оголошення. Дорогі друзі, якщо ви любите музику, то ви можете підписатися на мій канал «Культурний запобіжник». Опис е, Посилання в описі до цього відео можете знайти. Це канал, на якому я просто викладаю музику. І це допомагає, до речі, якби все-таки тримати настрій на нормальному рівні. І там є своя спільнота, там доволі багато підписників, меломанів і поціновувачів музики, музика в абсолютно різних стилях, тож долучайтеся і будете гарантовано раз на день, іноді рідше, іноді там частіше, мати гарний трек. І наостанок погана новина, дорогі друзі, як пишуть, от в Твіттері я це побачив, з депутатом Гончаренком, на жаль, сьогодні знову нічого не сталося. Але нічого, головне вірити у краще. Україна обов'язково переможе. Гарного вам дня, тримайтесь. Слава Україні!